Привіт усім! Для мене участь у цій конференції стала несподіванкою, бо ви бачили, що на програмі написано Марта Пастернак, але Марта Пастернак сидить на третій партії, посміхається, а стою і говорю з вами я. Отже, я рада вас вітати. Дуже дякую дівчатам за запрошення, дуже приємно приїхати в Тернопіль. У вас надзвичайно привітні люди, і дівчата вже приїжджали до нас, ми з ними вже знайомі безпосередньо. Тому ця конференція була інформативна, багато чого нового я для себе пізнала, багато в чому я утвердила свої знання. Тому розкажу в першу чергу, чим займаємося ми в Quality Assurance Group і чому ми саме почали навчати тест-інженерів. Отже, всі ми знаємо, і всі знають, що quality галузь дуже стрімко розвивається, та? Тобто IT-галузь дуже популярна на даний момент, є багато IT-компаній, зокрема у Lviv в нас їх дуже багато, Тернопіль у вас все попереду, у вас також їх будуть сотні, ви будете всі працювати. Тому був раніше, ми почали працювати 3 роки назад. Тоді попит на тест-інженерів був великий, але ніхто їх не готував. Такої освіти в інституті не було, тобто дипломованих спеціалістів як тест-інженерів на даний момент не випускають. Тому ми почалися питання допомогти, підготувати, і ми вирішили зробити таку спільноту, яка буде допомагати людям опановувати ту професію. Ну, як я вже сказала, ми працюємо вже більше 3 років, ми накопичуємо знання, кожний курс у нас дедалі йде кращим, ми робимо висновки, так само беремо досвід в наших колег і обмінюємося досвідом, і це все робимо для того, щоб тест-інженери випускалися дедалі професійніші і професійніші. На сьогоднішній день, я буду використовувати шпаргалку, бо це несподіванка для мене. На сьогоднішній день Quality Assurance Group – це спільнота, яка залюбки ділиться з вами досвідом, ми відповідаємо на будь-які питання, ми вчимо. В нас нема такого, що ми просто читаємо сухі лекції, у нас безпосередньо йде спілкування з людьми, в нас є практичні заняття, курси, є теоретичні курси, звісно, це є автоматизація, є спеціалізовані курси англійської мови для тест-інженерів і так далі. В рекламці, якщо ви брали, то там можна подивитися, яка кількість наших курсів є, зараз не про це. Використовуючи всі наші знання, ми можемо запропонувати вам професійне навчання, адже наша програма складена вже, тобто вже з досвідом 3 років ми склали хорошу програму, у нас є друковані матеріали, які базуються на ISTQB, тобто в нас все достовірно, <clears throat> література вся перевірена.
Також ми маємо спеціально розроблені програмні забезпечення для практичних занять. Тобто, якщо це курс практичний, ми використовуємо веб-аплікації, десктопні аплікації. На практичному курсі ми 3 тижні працюємо за скрамом, 3 тижні ми працюємо за вотерфолом і так само на теоретичному курсі ми маємо практичні заняття, але їх трошки менше, а більше уваги ми приділяємо лекціям, тобто набуття термінології для проходження співбесід. Також віднедавна ми почали займатися працевлаштуванням, у якому, скажімо, ракурсі. Ми намагаємося збільшувати контакти рекрутерів, які приходять до нас на співбесіди, проводять, також ми запроваджуємо таке, що вони приходять, вчать наших студентів проходити співбесіди. Ми дуже багато часу приділяємо складанню резюме правильного, як правильно підкреслити свої навички позитивні, як добре приховати свої негативні сторони. Ви всі знають, що на співбесіді є таке питання, як назвіть пару своїх негативних сторін. Звісно, всі після того опускають очі, але нічого, ми навчимо. Як
Ні, вони всі кажуть, я занадто активний.
трудоголік, та, я такий трудоголік, що мені просто нема місця. Так, також всім відомо, що багато хто здобуває професію і не дуже в нього виходить працювати за тою професією. Такі люди також до нас приходять, але у всіх є спільна мета, тобто всі хочуть бути, ну, тобто ті, хто до нас приходять, хочуть бути тест-інженерами. Ми не особливо звертаємо увагу на те, що написано в дипломі, ми раді всім, ми всіх навчимо, тобто такого якогось спеціалізованого відбору ми не влаштовуємо. Для тих, хто вже працює, в нас є завдання трошки більшого рівня складності, у нас є курси вже для тих, хто вже працює. У нас є такий практичний курс, в якому ті, хто ще не працевлаштовані, вчаться на практиці здобувати досвід, а ті, хто працевлаштовані, їми керують і здобувають досвід керування у команді. Таке знадобиться для того, щоб потім керувати IT-проектами. Значить, ще в нас є таке, як професійне консультування, тобто в нас спеціально зводяться дні такі, в які приходять усі, хто мають якісь питання. Це не має значення, чи це теоретичні запитання, чи це питання зі свого досвіду. Тобто тут немає різниці, ми відповідаємо на все, що стосується Quality Assurance галузі. Ну, звісно, ми такі класні, у нас є переваги, я їх зараз перерахую. Значить, ну, структурована інформація, звісно, потрібна для того, щоб засвоїти термінологію, адже перше, коли ми чуємо requirements, test cases, баги і так далі, тому подібне, дуже важко це все опанувати. Ми дуже повільно нарощуємо нашу програму від простого до важкого, від теорії до практики, і все просто засвоюється. Дуже у нас вдало виходить відтворювати Виробничі умови. Ми не бавимося, тобто наших студентів ми їх не бавимо так сильно, ми їм робимо насправді які умови на проєкті. У нас є день delivery, у нас є, тобто все повністю як в настоящих умовах, щоб не думали, що тест-інженер – це проста професія. Наприклад, на практичному курсі в нас є містер Кастомер, який приходить, говорить тільки англійською мовою, говорить свої вимоги, які він хоче бачити, який продукт, який він, тобто все, що він хоче від нього. Наші студенти намагаються це все записати, а домашнє завдання їм написати вже готові вимоги. Звісно, це дуже їм важко, але потім ми їм в тому допомагаємо. Також дуже важливо те, що наші викладачі це тести, в минулому тест-інженери, а ще в минулому це звичайні фізики, так само як я закінчила хімічний факультет, але зараз вони вже керівники IT-проєктів, хтось з них вже є директор, і у всіх є досвід понад 8, а то й 10 років в IT-галузі. Також наші всі студенти отримують індивідуальні рекомендації, ми допомагаємо готуватися до співбесіди. Значить, ми розказуємо ті всі стресові моменти, моменти, як треба себе поводити на співбесіді, особливо як не треба себе поводити на співбесіді, адже ми всі мало бачимо себе зі сторони, і навіть мені зараз здається, що я <laughs> така смішна, але зрештою то таке. Значить, ми створюємо їм резюме, ми даємо значить, такий template резюме, який вони заповняють, на свій манер його змінюють, я особисто його перевіряю, дивлюся, як це все виглядає, і тоді ми вже починаємо потрошку їх резюме розсувати, шукати їм, як би казати, будинок, де вони будуть працювати. Так, притулок, правильно, так. Ну і співпраця з рекрутерами – це дуже така важка праця, але наша репутація вже понад 3 роки дає результат. Наші випускники працюють, напевно, на всіх компаніях Львова, ми є всюди, позалазили всі куточки, тому наші випускники самі про себе говорять, і тому рекрутери з нами співпрацюють. Дівчата приїжджали до нас.
Навіть Тернопільський.
Так, ми закликали навіть дівчат з Тернополя. Якщо спитаєтеся їх, як їм наші випускники, я думаю, вони вам чесно розкажуть. Отже, все гарно звучить. Чим же ми насправді займаємося? Ми проводимо такі заходи. Значить, семінари і практикуми – це те, що входить в основний курс. Семінари – це теоретичні заходи, там ми подаємо теоретичну інформацію, це термінологія, це різного типу інформації, яка потрібна для того, щоб опанувати цю галузь. А практикуми – це є заняття суто практичні із застосуванням оцих спеціально написаних програм, які це і веб-технології, і десктопні аплікації різного типу і різного рівня складності, залежно від завдання.
Відповідно, в нас є ще тематичні виступи. Тематичні виступи – це така в нас новинка, це виступають наші випускники. Ми їм вибираємо тему, або вони самі вибирають тему. Це не обов'язково, до речі, випускники, це може бути будь-хто з вас. Ця людина зголошується, вибирає собі тему, яку вона хоче доповісти. Ми їм допомагаємо, структуруємо, робимо презентацію, збираємо аудиторію, і ця людина розказує те, що в неї наболіло. Відповідно, для цієї людини це просто безмежний досвід комунікації і, звісно, перебороти свій страх перед аудиторією, бо проходження співбесіди – це також якийсь певний страх. І так, майстер-класи. Майстер-класи – це одноденні, здебільшого безкоштовні семінари, які